Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогоднішньою темою відео буде саме проект sui. Розберемо з вами цей блокчейн та подивимося усю доступну інформацію по проекту. І розпочати хочеться з найголовнішого, що таке sui? Це Layer один блокчейн, тобто екосистемний, і на ньому будуть будуватися усі інші продукти цієї екосистеми. А наступне питання не менш важливе: навіщо тоді взагалі потрібен sui? Ринок вже давно переповнений Layer один блокчейнами з різними перевагами та особливостями. Тож навіщо цей sui? Краще за все переваги sui розглянути саме в порівнянні з ефіром. Sui дає можливість проводити транзакції паралельно, а не послідовно. І що це означає? А саме те, що комісії будуть набагато меншими, а швидкість обробки буде більшою. Команда заявляє, що буде оброблятися близько ста тисяч транзакцій в секунду. І щоб ви зрозуміли, наскільки це швидко, прикріпляю скріншот, де порівнюються різні блокчейни. Навіть якщо блокчейн sui порівняти з реальним сектором, тобто Візою, Visa заявляє, що може обробити тільки до двадцяти чотирьох тисяч транзакцій в секунду. Згідно документації, це все було досягнуто лише за допомогою нової мови програмування Move. До речі, завдяки цьому ми бачимо дуже схожі показники в блокчейні Aptos. Ця мова була спеціально розроблена для проекту Diem, того самого відомого і невдачного проекту Facebook. Технічні особливості цього блокчейну в мене не вдасться описати, тому що я не розробник, але йдеться про кращу безпеку. Наприклад, під ваш ен еф ті на вашому гаманці буде зроблений спеціальний індивідуальний контракт, що допоможе більш безпечному зберіганню. На цьому блокчейні можна буде будувати ен еф ті, взаємозамінні токени, наприклад, дао, DeFi, ігри і так далі. В залежності від того, що в майбутньому буде популярні і які тенденції з'являться. Сам токен sui сто відсотків з'явиться, як тільки запустять майнет. Вже відомо, що один sui буде складатися з одного мільярду міст, так само як один біткоін складається з сатоші або долар з центів. Він буде потрібен, щоб ставати валідатором або делегатором, щоб надавати токени у стейкінг, так як блокчейн буде працювати на алгоритмі Proof of Stake. Також цей токен буде виконувати governance функцію, тобто для голосування. І остання функція для акумулювання нагород для ранніх валідаторів мережі. Поки що проект sui знаходиться на стадії девнету. Розробником sui Network є Mysten Labs. Напевно, для більшості з глядачів назва цієї компанії нічого не говорить, але давайте подивимося на сайт, щоб зрозуміти, хто це. Дуже круто, що команда не приховує себе, і ми можемо перейти на їх сторінки LinkedIn і побачити минулий досвід. Майже уся їх команда – це вихідці з мети, тобто Facebook у минулому. А це дуже схоже на модель, яка була в Aptos.
Працювали вони у підрозділі розробки блокчейну Diem, який так і не вийшов. Але може їх амбіції будуть втілені вже у цьому проєкті. Опустившись чуть нижче з сайту Mysten Labs, ми можемо побачити усіх інвесторів, які приймали участь у різних раундах інвестування. Серед фондів, які інвестували у sui, ми можемо побачити дуже відомі нам імена. Це еф ті екс, Andreessen Horowitz, Jump Capital, Binance Lab, Circle, Coinbase Ventures, Electric Capital, Samsung Next, а також Slow Ventures і Spartan. Цю саму інформацію по фондам нам підтверджує також сайт Crunchbase. Взагалі, Mysten Labs зібрали триста тридцять шість мільйонів упродовж двох раундів. Перший раунд очолював Andreessen Horowitz, а другий еф ті екс Ventures. А компанія після цього оцінювалася вже більше ніж два мільярди. триста тридцять шість мільйонів – це велика сума навіть для таких фондів. І це означає, що вони не будуть байдужі до цього проекту. Зараз ще немає токеноміки у цього проекту, тому складно порахувати, за якою ціною заходили фонди, скільки в них локи та скільки їм дали за це монет. Але думаю, що ця інформація вже незабаром з'явиться. З того, що нам ще доступно, ми можемо з вами перейти у їх Twitter. Наприклад, в них є майже сто сорок тисяч підписників. А з їх підписників, на кого підписаний я, це різні проекти, Layer один блокчейни, гаманці, інфлюенсери, також власники бірж, ну і також самі біржі і фонди. Далі, повертаючись сюди, ми бачимо досить непогані показники ретвітів, вподобайок і так далі. Бачимо, що пости в них виходять майже кожен день і активність не накручена. І це дуже непогана ознака. Далі ми переходимо з вами на інший сайт CoinGuru, де аналізуємо їх Twitter і бачимо, що вони мають сто сімдесят один бал. І це досить високий показник щодо самого Твіттеру. Наразі це все, що можна було проаналізувати за даним проектом. І на кінець хотів би вам розповісти про пару активностей у цьому проекті. Ви, напевно, пам'ятаєте про нещодавні airdropи від мережі Aptos. Ті, хто отримали такі нагороди, сто відсотків пам'ятають отим. Я, наприклад, полінився і не зробив це. Але цього разу хочу зробити усе, що від мене залежить. Так, я знаю, що зараз проект знаходиться у девнеті, це не тестнет. Усюди пишуть, що не сподівайтесь на різного роду нагороди, коли проект ще знаходиться у девнеті. Але на всякий випадок пропоную все ж таки зробити пару активностей.
Принаймні це забере в нас тільки дві-три хвилини нашого часу. Перше, що нам треба зробити, це встановити ось цей гаманець sui wallet і наступний це suiet Wallet. Коли ми вже встановили їх, то нам треба. Далі, що нам знадобиться, це тестові токени, щоб ми могли платити за газ та обмінювати те, що нам потрібно. Для цього ми переходимо на цей сайт sui крапка bluemove крапка net і е, натискаємо sui Faucet, і нам падає декілька сотень монет з крану. І коли вже токени sui в нас на гаманці, то ми можемо зробити декілька активностей у одному гаманці і у другому. Перше — це зробити Mint N F T, а друге — перейти на сайт Sui Name Service і отримати свій домен, що дуже популярно зараз. Дякую вам усім за увагу і прошу поставити вподобайку. Напишіть, будь ласка, коментар, які проекти ще вас цікавлять, і я їх обов'язково розгляну. А перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, бо я дуже часто буду випускати відео на різні теми, які зацікавлять не тільки новачків, а вже фахівців цього ринку. До побачення!